Доброго дня! Пропоную сьогодні вашій увагі прикладну задачу на послідовне паралельне з'єднання. І так, маємо при послідовному з'єднанні трьох провідників одного виду і одного провідника другого виду опір в електричному колі становитиме вісімнадцять Ом. Якщо паралельно сполучити по одному провіднику першого і другого видів, то при напрузі двадцять чотири вольта сила струму в електричному колі становитиме десять ампер. Знайдіть опір провідника кожного виду. Задача, очевидно, на електричне коло. Тому давайте згадаємо, що ми знаємо, які формули про опір. Послідовне з'єднання і паралельне з'єднання. Якщо ми з'єднуємо два провідничка послідовно, ось, наприклад, ми два опори з'єднали послідовно, опір ер один і опір ер два, то ми знаємо, що загальний опір у колі дорівнює сумі цих опорів ер один плюс ер два. Якщо провідники будуть з'єднані паралельно, так, один і другий, так, ось ер один, а це ер два, ер два, то у нас є така формула. Одиниця на R, де R – це загальний опір у колі, в даному випадку буде дорівнювати одиниця на ер один плюс одиниця на ер два. Ось це ми маємо використати в даній задачі. Це фізика. А тепер читаємо, що в нас є. При послідовному з'єднанні трьох провідників одного виду і одного провідника другого виду. Тобто у нас є три провідника, ну, маємо всього чотири провідника, так? Маємо всього чотири провіднички, але три з них одинакові, мають опір ер один, наприклад, ер один, а четвертий інший має опір ер два. При послідовному з'єднанні трьох провідників одного виду і одного провідника другого виду опір в електричному колі становитиме вісімнадцять Ом. При послідовному з'єднанні, ми звертаємося до цього прикладу, опір дорівнює сумі опорів усіх провідників. В даному випадку це буде три ер один додати ер два, і це дорівнює вісімнадцять Ом. Ось ми маємо перше рівняння. Тепер читаємо далі. Якщо паралельно сполучити по одному провіднику першого і другого видів, то при напрузі двадцять чотири вольти сила струму в електричному колі становитиме десять ампер. Ну, ось цю картинку ми можемо використати для другої нашої, е, умови, але При паралельному сполученні якраз наш опір загальний буде виражатися ось такою величиною. Але нам не дано наш опір, нам дано тільки що напруга двадцять чотири вольта. Та? Давайте згадаємо, що це за величина. Напруга У дорівнює двадцять чотири вольта. двадцять чотири вольта. І сила струму І, пам'ятаємо її, дорівнює десять ампер. А R у нас немає. Де ж наше R? Як його знайти? І тому ми тут повинні пригадати іще одну формулу. Маємо формулу сили струму, закон Ома. І дорівнює У на R. От. І звідси R буде дорівнювати У на І. У на І. Ну, а нам для нашої формули не R треба, а одиниця на R. Одиниця на R, обернена величина, буде дорівнювати І на У. І в даному випадку ця величина в нас буде дорівнювати десять двадцять восьмих. десять двадцять восьмих. Вибачте, не двадцять восьмих, а тут в умові двадцять чотири. Я чомусь написала двадцять вісім. Ні, не двадцять вісім. двадцять чотири я помилку тут допустила, і вже в мене далі пішла помилочка. Так, напруга двадцять чотири вольта. Так, значить десять двадцять четвертих. Давайте скоротимо цей дріб, скоротимо його на два. Буде п'ять дванадцятих. п'ять дванадцятих. І отже маємо друге рівняння, що одиниця на ер один плюс одиниця на ер два дорівнює, ось я використовую це рівняння, одиниця на R, а одиниця на R у мене п'ять дванадцятих. п'ять дванадцятих. Маємо систему з двох рівнянь. <clears throat> І так, дуже просто, давайте ми з першого рівняння виразимо, наприклад, ер два. Чому дорівнює ер два з першого рівняння? Очевидно, це вісімнадцять мінус три ер один. Так? І підставимо замість ер два, підставимо ось це значення у друге рівняння. Маємо одиниця на ер один плюс одиниця на вісімнадцять мінус три ер один, і це дорівнює п'ять дванадцятих. Так. Перше рівняння ми покинемо і будемо розв'язувати лише друге рівняння. Так. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник, очевидно, буде дванадцять. Ну, можна було тут трієчку винести за дужки. Може, було б тоді так простіше. Можливо, давайте так і зробимо. <clears throat> Давайте так і зробимо. Ось тут перепишемо ще раз, значить, одиниця на ер один плюс одиниця, і тут у нас буде три, виносимо за дужечку, получається шість мінус ер один. О, ось так. І це дорівнює п'ять дванадцятих. Трошки нам простіше буде, так? Тепер спільний знаменник у нас буде, очевидно, дванадцять на ер один і на шість мінус ер один. Так, додаємо сюди, нам треба перемножити дванадцять на шість ер один. Так, це в нас буде дванадцять на шість, шістдесят, сімдесят два, мінус дванадцять ер один. Так. Тут ми поділимо, значить дванадцять на три це вже буде чотири, чотири на ер один. Так. І тут це буде а, дванадцять у нас є, ер один на шість мінус ер один. Тобто це буде шість ер один мінус ер один у квадраті. Ось таким чином. Так. Тепер перемножаємо сімдесят два мінус дванадцять ер один плюс чотири ер один дорівнює п'ять на шість тридцять ер один мінус п'ять ер один у квадраті, а знаменник такий самий дванадцять ер один на шість мінус ер один. Знаменники одинакові, значить і чисельники теж рівні. І давайте ми тут трошечки скоротимося. І так, сімдесят два мінус дванадцять ер один та плюс чотири буде мінус вісім ер один. І переносимо сюди мінус тридцять ер один і плюс п'ять ер один у квадраті. І це все дорівнює нулю. Так. І тепер дивимося, що в нас тут отримаємо. п'ять ер один у квадраті, на жаль, нічого не скорочується. Так, мінус вісім ер один і мінус тридцять. Получається мінус тридцять вісім ер один і плюс сімдесят два дорівнює нулю. Так, квадратне рівняння відносно ер один.
Теорему Вієта застосувати ми не можемо, значить розв'язуємо через дискримінант. Дискримінант дорівнює, так, тридцять вісім помножити на тридцять вісім, це буде тисяча чотириста сорок чотири. І відняти нам треба чотири на п'ять і на сімдесят два. чотири на п'ять – двадцять, двадцять на сімдесят два – це буде тисяча чотириста сорок. І красивий дискримінант у нас виходить чотири. Так. Корінь з дискримінанта дорівнює два. Дуже гарно. Значить, наша ер один дорівнює тридцять вісім плюс-мінус два поділити два на п'ять на десять. І ми маємо це або чотири, або а, тридцять вісім мінус два – тридцять шість, на два – три цілих шість десятих. Ось таке маємо ціле число і десятковий дріб. Є. Чому ж дорівнює ер два? Чому дорівнює ер два? ер два. Шукаємо нашу залежність. ер два у нас дорівнює вісімнадцять мінус три ер один. Давайте перепишемо сюди вісімнадцять мінус три ер один. І знайдемо ер два дорівнює. Якщо підставити сюди чотири, вісімнадцять мінус дванадцять це буде шість. А якщо підставити три цілих шість десятих, то, провівши деякі операції, ми отримаємо таку, таке число сім цілих дві десятих. Отже, маємо як відповідь, як відповідь чотири і е, шість або три цілих шість десятих і сім цілих дві десятих.